Ляльковий дім. Генріх Ібсен. Генріх Ібсен став для своїх сучасників володарем думок, створивши проблемний театр, в якому пройшли перевірку майже усі ідеї і теми дев'ятнадцятого століття. Славний реформатор театру уперше ввів новий жанр синтетичної п'єси. Її особливість полягає в тому, що в ній поєднуються трагедія і комедія. Це поєднання надає твору Ібсена «Ляльковий будинок» такого дивного відтінку, що ця п'єса вражає не одного її читача і глядача. Автор зумів подати нам у невимушеній, майже комедійній формі надзвичайно гостру проблему, через яку, можливо, розбилася не одна мрія і зруйнувалося не одне життя. У центрі п'єси трагедія сім'ї Хельмеров, Нори і Торвальда. Вони прожили разом вісім років, у них троє дітей, затишний будинок, в якому панує добробут. Нора гаряче віддана своєму чоловікові і дітям, чого, здавалося б, ще треба для щастя цієї сім'ї. Але це не перший погляд. Якщо ми прислухаємося до п'єси серцем, то побачимо з самого початку твору, доречно підкреслено автором якусь штучність в цьому будинку. Нора з дитинства мріяла про ідеальну сім'ю, для якої вона могла б створювати затишок. Ці мрії нагадують дитячі ігри з ляльками. Там усе таке ж охайне і затишне. Такою лялькою була сама Нора. Спочатку для свого батька, а потім для Торвальда. Такими ляльками стали її діти, з якими тепер грається сама Нора. Торвальд також мріяв про щасливу сім'ю, але бачив її набагато під іншим кутом. Він сприймав Нору не як самодостатню особу, а як невід'ємну складову його спокійного сімейного життя. Для нього вона була лялечкою, білочкою, пташкою, але нічим великим. Отже, в цьому будинку не живуть, а лише граються у добробут, в любов і навіть людську гідність і честь. Тут нічого немає сьогодення. Це будинок ляльок. Нора, позичивши гроші і приховавши це від усіх, опиняється у безодні самотньої боротьби з жахом, совістю. Але усе це заради любові. Вона хотіла врятувати життя близькій людині і нікого не травмувати. Але Торвальд отримує листи і виголошує найсправедливішу промову, в якій чомусь переважає займенник «мій». Ти зруйнувала усе моє щастя, занапастила усе моє майбутнє. А коли боргове зобов'язання повертається, ми знову чуємо його солодкі слова. Тут я голубитиму тебе, як загнану горлицю, яку врятував неушкодженою з кігтів яструба. Але настає прозріння, і Нора хоче скинути маскарадний костюм. Вона не може більше жити в цьому духовно порожньому будинку і йде, щоб відшукати себе як людину.
Норо! Що це за дивний вираз?
Сідай, розмова буде довга.
Ти мене лякаєш, Норо. Я тебе не розумію.
Ти мене не розумієш, і я тебе не розуміла до сьогоднішнього вечора.
Не перебивай мене. Ти тільки вислухай. Поквитаємося.
Що ти хочеш цим сказати?
Тебе не вражає одна річ? Ось тепер, коли ми так сидимо з тобою.
Що таке?
Ми одружені вісім років. Тобі не спадає на думку, що ми вперше за цей час, чоловік з дружиною, розмовляємо серйозно?
Серйозно? В якому розумінні?
Аж вісім років. Більше. З першої хвилини знайомства ми ні разу з тобою не обмінялися серйозними думками про серйозні речі.
Чи мені говорити з тобою про свої справи, якщо ти все одно не змогла би мені їх полегшити?
Я не кажу про справи. Я кажу, що ми взагалі ніколи не починали з тобою серйозної розмови.
Але ж, люба Нора, це хіба тобі було з руки?
От ми і дійшли до суті. Ти ніколи не розумів мене. До мене ставились дуже несправедливо, Торвальде. Спочатку тато, потім ти.
Що? Обидва? Тоді як ми тебе любили більше, ніж хто на світі?
Ви мене ніколи не любили. Вам тільки подобалось бути закоханим у мене.
Нора, що це за слова?
Та вже так воно і є, Торвальде. Коли я жила вдома з татом, він викладав мені свої всі погляди. І у мене ж були такі самі. А якщо в мене були й інші, я їх приховувала. Він називав мене своєю лялечкою дочкою. Він грався зі мною, наче я зі своїми ляльками. Потім я потрапила до тебе в дім.
Та що це за вислови, коли ти говориш так про наш шлюб?
Я хочу сказати, що я з татових рук перейшла до твоїх. Ти все влаштовував за своїм смаком. Тепер у мене став твій смак. Або я тільки вдавала, що це так. Не знаю добре. Може, й те, і інше. Інколи бувало так, інколи так. Коли я озираюсь тепер назад, то мені здається, що я жила тут, як той старець. Мене годували, одягали. А моє діло було розважати і забавляти тебе. Ось у чому полягало моє життя. Це ти так влаштував. Ти і батько дуже винні переді мною. Ваша вина, що з мене нічого не вийшло.
Норо, яка дурниця, яка ж невдячність, хіба ти не була з нами тут щаслива?
Ні, ніколи не була. Я тільки думала, що щаслива, а насправді ніколи не була.
Ти не була? Не була щаслива?
Ні, тільки весела. А ти був такий милий, ласкавий до мене, але весь наш дім був тільки великий ляльковий дім. Я була тут твоєю лялькою, донькою, а діти були вже моїми ляльками. Мені подобалось, що ти грався, бавився зі мною, як їм подобалось, коли я граюсь і бавлюся з ними. У цьому, власне, й було наше подружнє життя, Торвальде.
Так, частина правди є в тому, що ти кажеш, хоч ти дуже перебільшуєш, але у нас тепер буде все інакше. Час забавок минув.
Чийого, мого чи дітей?
І твого, і дітей, дорога Нора.
Ах, Торвальде, не тобі виховати справжню дружину з мене.
І ти це говориш?
А я? Хіба я готова виховувати дітей? Чи не сам ти щойно сказав, що не можеш довірити мені їх виховання?
У хвилину роздратування. Чи можна на це звертати увагу?
Ти розсудив правильно. Ця справа не під силу мені. Треба спочатку вирішити інше. Я повинна виховати себе саму. І не в тобі шукати мені допомогу. Мені треба взятися за це самій. Тому я йду від тебе.
Що ти сказала?
Мені треба побути самій, щоб розібратися в самій собі. Тому я не можу залишитись.
Норо! Норо!
Я піду негайно. Кристина, мабуть, дасть мені притулок.
Ти не при своєму розумі. Я забороняю тобі.
Тепер даремно забороняти мені будь-що. Я візьму з собою лише своє. Від тебе нічого не візьму. Ні тепер, ні опісля.
Що це за безумство?
Завтра я поїду додому. Тобто до мого рідного міста. Там мені буде легше влаштуватися.
Ах ти ж засліплене, недосвідчене створіння.
Треба ж коли-небудь набувати досвіду, Торвальде.
Покинути дім, чоловіка, сім'ю, дітей? Думати про те, що скажуть люди?
На це мені нічого звертати увагу. Я знаю тільки, що мені це потрібно.
Ні, це обурливо. Хіба ти можеш так зневажати свої священні обов'язки?
Та що ти вважаєш моїми найсвященнішими обов'язками?
Те ще треба тобі пояснювати? У тебе немає своїх обов'язків. Перед чоловіком, перед своїми дітьми.
У мене є інші обов'язки.
Немає таких. Але які ж це?
Обов'язки перед собою.
Ти передусім дружина і мати.
Я в це більше не вірю. Я гадаю, що передусім я людина, так само, як і ти. Але принаймні повинна стати людиною. Знаю, що більшість буде на твоєму боці, Торвальде, і що в книжках пишуть у тому ж дусі. Але я не можу більше заспокоїтись на тому, що говорить більшість. Я повинна сама подумати про ці речі і розібратись в них.
Тоді залишається гадати одне, що ти мене більше не любиш.
Що саме? Так, у цьому якраз вся справа.
Норо, і ти це говориш?
Ох, мені самій боляче, Торвальде. Ти був завжди такий добрий до мене, але я нічого не можу вдіяти. Я більше тебе не люблю.
І це ти також вирішила при своєму розумі та добрій пам'яті?
Так, цілком розсудливо. Тому я й не хочу тут залишатись.
І ти можеш мені пояснити причину, чому я втратив твою любов?
Так, я побачила, що ти не той, за кого я тебе вважала.
Я зовсім тебе не розумію.
Я терпляче чекала цілих вісім років. Господи, адже я знала, що дива бувають не кожного дня. Та ось на мене впав цей жах, і в мене засвітилась тверда певність. Тепер станеться диво. Доки лист Крогстада лежав там, у мене й в думці не було, що ти міг пристати на його умови. Я була твердо впевнена, що ти скажеш йому: розголошуйте справу на цілий світ. А коли б це сталося?
Ну що ж тоді, коли б я віддав на ганьбу свою власну дружину?
Коли б це сталося, я непохитно вірила, що ти виступиш вперед і візьмеш усе на себе. Скажеш, винен я. Ти хочеш сказати, що, що я ніколи не погодилась взяти від тебе таку жертву? Звісно, ні. Ось те диво, якого я чекала з таким трепетом. А щоб не пропустити його, я хотіла покінчити з собою.
А я б з радістю працював для тебе всі дні і ночі. Я терпів би горе і злигодні заради тебе. Але хто ж пожертвує навіть для коханої людини своєю честю?
Сотні тисяч жінок жертвували.
Ах, ти міркуєш і говориш, як нерозумна дитина.
Хай так. Але ти говориш і міркуєш не так, як та людина, яку я могла любити. Коли в тебе минув страх, не за мене, а за себе. Коли вся небезпека для тебе минула, з тобою ніби нічого не трапилось. Я залишилась, як і раніше, твоєю пташкою, лялечкою, жайворонком. Торвальде, в ту хвилину я зрозуміла, що прожила цілих вісім років з чужим чоловіком і прожила з ним трьох дітей. Ой, я не можу навіть згадувати про це. Так би й розірвала себе на шматки.
Бачу, бачу. Справді, але між нами лягла безодня. Але хіба не можна її було заповнити, Норо?
Така, яка я тепер, я не можу бути тобі дружиною.
У мене вистачить сили стати іншим.
Можливо, якщо у тебе заберуть ляльку.
Розлучитись з тобою? Ні, ні, я собі навіть цього не можу уявити.
Це ще більше підтверджує, що це так має бути.
Норо, не зараз. Почекай хоча б до ранку.
Я не можу ночувати у чужої людини.
А хіба ми не могли тут жити, як брат і сестра?
Довго так не може тривати. Прощай, Торвальде. Я не буду прощатися з дітьми. Я знаю, що вони в кращих руках, ніж в моїх. Така матір, як я, їм не потрібна.
Але колись, Норо, коли-небудь.
Як я можу знати? Я зовсім не знаю, що з мене вийде.
Але ж ти моя дружина, і тепер, і в майбутньому, якою би не стала.
Слухай, Торвальде, коли дружина кидає чоловіка, як я, то він, як я чула, вільний від усіх зобов'язань. Я в кожному разі звільняю тебе зовсім. Ти не вважай себе зобов'язаним нічим, як і я не буду. Ми повинні бути цілком вільні. Ось твоя обручка. Віддай мені мою.
Ще й це?
І це.
Ось.
Тепер усе скінчено. Ось я покладу сюди ключі. Служниця знає все в домі краще за мене. Завтра, коли мене не буде, Кристина прийде зібрати речі, які я привезла з собою. Хай мені їх надішлють.
Звичайно, звичайно. <clears throat> Норо, і що, ти більше не згадаєш про мене ніколи?
Ні, я, мабуть, часто буду згадувати і тебе, і дітей, і дім.
Можна мені писати тобі, Норо?
Ні, ніколи, цього не можна.
Але ж треба буде посилати тобі,
Зовсім нічого, нічого.
помагати тобі при потребі.
Нічого я не візьму від чужої людини.
Норо, невже я назавжди залишуся для тебе чужим?
О, Торвальде, для цього потрібно, щоб сталося найбільше диво.
Скажи, яке?
Для цього і ти, і я. Ми обоє повинні змінитися настільки. Ні, Торвальде, я більше не вірю в дива.
А я хочу вірити. Скажи, скажи, яке змінитися так, щоб.
Щоб наше співжиття могло стати шлюбом.
Угу.
Прощай.
Норо! Норо! Порожньо, її вже тут немає.
Давньогрецький драматург Арістофан ще двадцять три століття тому писав про жінок. Обійтися без них так само важко, як і жити з ними. Сучасні чоловіки із цим, мабуть, погодяться, а сучасні жінки, напевно, те саме скажуть про чоловіків. Не є секретом, що чоловік і жінка по-різному сприймають світ, по-різному думають і діють. Як же знайти гармонію в їхніх взаєминах, як зробити сім'ю щасливою? Як наповнити родинну оселю добром, радістю та щирими почуттями? Про це йдеться в драмі Генріка Ібсена «Ляльковий дім».